Це одна із самих моїх улюбленіших ікон Богородиці Семистрільної. Мені дуже подобається техніка філіграні, яка виконана тут плетінням сріблом. Е, В даній техніці виконано, е, використано позолота, посріблення, ювелірні емалі, вклеєні каміння Сваровські, а також оцей розпис ювелірними емалями, повністю зроблений вручну по е, ризі Богородиці, німбу, е, оцих кутиках, які прикрашені от камінчиками, залитий е, образ Пресвятої Богородиці, напис, залитий також ювелірними емалями. Дана ікона а, вкладена в е, підрамник такого коричневого кольору, в дерев'яну раму, і це все прикрите склом. Ікона Богородиці Семистрільної – це одна із самих почитаємих ікон Богородиці. Гарний буде подарунок для ваших рідних, близьких людей, який запам'ятається на все життя. Дана ікона може передаватися з покоління в покоління, бути присутніми там на сто років вперед ваших, вашій родині. Замовити можна по телефону, який в, під відео знаходиться, в шапці профілю наш інстаграм та телеграм та сайт. Чекаємо на ваше замовлення, ми швидко доставимо новою поштою.